30 вересня на 55-му році життя помер заслужений журналіст України, театральний критик, мистецький оглядач Олег Вергеліс. Він багато років був редактором відділу культури видання «Дзеркало тижня», дописував для видань «Профіль», «Український театр», «Українська культура» та інших. Глядачі «Суспільна культура» можуть згадати пана Олега за циклом телевізійних програм «NEOсцена» про український театр. У 12 випусках він говорив із різними акторами і театралами. У 13-му додатковому випуску зібрані моменти, що не увійшли до програм сезону. Пропоную разом згадати деякі фрагменти із його роботи.
Як прагнути такого, аби театр наш став театр переможців, а не тільки страдників.
Справді слушна думка, вона навіть до певної міри відображається на певних манері.
Тобто,
Ну, манері я маю на увазі тривалий час, якісь роки, скажімо так, так званого репертуарного підбору.
ну так,
Коли українські актори, особливо актриси, мали обов'язково пустити сльозу, зіграти стежку життя і обов'язково поплакати.
ну безталанна наймичка, все. Ну, звичайно, да. Будь или не будь, сделай же что-нибудь. Да не, я не буду это говорить вообще. І створив Київ Модерн Балет. Радушка, а скажи, а яку можна ілюстративну, звернутися до твого театру, взяти якусь відео з балету, це окремо, щоб
Василина.
Хорошо.
Василина, Василина.
Серце моє, лишенько з тобою, де ж ти в світі подінешся з малим сиротою. Нормально було все? По-моему, очень интеллигентно.
Мы должны попрощаться и упасть со стула.
Не надо, да. Все буде монтажом сделано. Я не дуже вкрадчиво говорю, нормально.
Ні, хорошо. Подивіться, будь ласка.
Ну, для мене особисто я на сцені бачу двох акторів, і я одразу бачу, хто краще, хто гірше.
Що?
Це називається, як це, не відсоток, а ступінь присутності. Я одразу бачу, це актор. От його присутність на сцені, я його бачу одразу. А іншого я не бачу, і він удає, що він актор.
Мене це трошки, воно якби це саме збиває. Я жартую.
Прощання із журналістом відбулося сьогодні у Національному академічному драматичному театрі імені Івана Франка. Моя колега Влада Прізова продовжить далі.
Олег Анатолійович був людиною великої чарівності, інтелігентності, яскравості.
Попрощатися з кінокритиком та заслуженим журналістом України Олегом Вергелісом в театр Франка, де працював Вергеліс, прийшло близько сотні людей. Це і рідні, друзі, колеги та знайомі. Акторка Ірма Вітовська дружила з кінокритиком багато років.
Хочу подякувати Олегу, можливо, від всієї театральної спільноти за започаткування премії «Дзеркало сцени», яку він був ініціатором, за те, щоб відмічати проекти, які досягають мистецької вартості в соціальній площині.
Після промов колег та рідних люди поклали квіти. Близька подруга Олега Вергеліса розповідає, навіть в лікарні кінокритик завжди говорив про театр та будував плани на майбутнє. Він хотів написати дві книги та ставити постановки в театрі.
Не було в цій лікарні, в інших лікарнях не було такого дня, щоб ми не обговорювали театр. Жодного дня. Навіть якщо в реанімації там бачилися півгодини, то ми все одно якийсь час приділяли цьому.
Попрощатися з Олегом Вергелісом прийшла його колега. Вони 17 років разом працювали у виданні «Дзеркало тижня».
Фонтанувало ідеями, тому він міг сказати, там, давайте напишемо текст на 6 тисяч знаків, і через 10 хвилин це було вже полотно там, на 20 сторінок. Настільки це йому легко було, невимушено. І тому всі його книжки, тексти, рецензії про видатних особистостей проходили через мої пальці.
Після церемонії прощання люди провели Олега Вергеліса в останню путь оплесками.
Поховають Олега Вергеліса на батьківщині у селі Мала Сквирка Білоцерківського району, що на Київщині. Процесія відбудеться завтра о 12 годині.